Батько був військовий льотчик. І мій найяскравіший спогад дитинства ще 80-ті роки. Батько льотчик, офіцер в парадній формі. Така голуба-голуба, синя така форма, дуже красива, з золотими якимись ланцюжками. Мені то так подобалось. І мама така красиві сукні. Я така з зачіскою, ну як дитина з бантами. І ми йдемо, бо свято в полку, бо то день авіації військової. І чомусь я пам'ятаю батька з дитинства в тій формі, і він такий високий, він такий красивий. І цей портрет, він завжди перед очима. Так, були і інші спогади, бо на службі він був дуже принциповий, на службі він був відповідальний. А вдома зі мною він був інший. Коли я була маленька, щоденно вечором перед сном мені батько по півгодини оповідав казки. Казки, які я замовляла. Я народжувала сина, онука мого батька в Києві в пік епідемії ковід. І мій батько тоді залишив службу, приїхав в Київ, щоб допомогти мені з маленькою дитиною. Він забирав нас з пологового, дуже тішився, що мав онука свого коханого. Він для онука готовий був зробити все. Він мог годинами з ним бавитися. Годинами. Тільки я потрібна була, щоб покормити дитинку. Все. Він мог гуляти з ним, розмовляти, ходити з ним. Це були, я так вважаю, що це були найщасливіші хвилини його життя, коли він проводив цей час з онуком. І останній раз ми бачились на День Незалежності 21-го року, коли він приїхав в Київ на День Незалежності, він подарував мені альбом з медалями, присвячений 30-річчю незалежності України, і тоді побачився з внуком. Я не знала, що це буде остання наша зустріч. Батько завжди, якщо він сказав, що він щось зробить, то він це зробить. Якщо він знав, що він не може зробити, що можуть бути обставини, він ніколи не брехав. Він так і говорив: ні. Літом 14-го він мені повідомив, то було на початку липня вже що він їде з Донецька, щоб вступити в добровольчий батальйон. І вони брали участь влітку восени 14-го року в обороні Луганської області Лутугіно і відхід від Луганського аеропорту.
Я пишаюсь тим, що мій батько тоді, він зібрався, він взяв командування на себе, коли була критична ситуація, вивів хлопців і без жодних втрат. У 18-му році батько пішов на службу в Азов, в аеророзвідку, де йому дуже сподобалось, і це була його справа, він тішився тим, що був корисним. 24 лютого 22-го він разом з Маріупольським Азовом був в Маріуполі, і початок війни застав там. Вони координували працю артилерії. Щоденно я чекала від нього смс, що він на зв'язку, що все в порядку. Перший раз він не прислав таке смс, це було напередодні його дня народження, 7 березня. 3 дні він був не на зв'язку, і я дуже переживала, але пізніше він появився, сказав, що почала вже працювати авіація по Маріуполю, і вже тяжкі каби літять по цивільним і по військовим, і сказав, що ситуація дуже важка. 16 березня він мені написав, що Таню, сьогодні мій другий день народження, то авто, яким я їхав з побратимом, потрапив в град. І тільки таке природнє відчуття, що летить на них, дало їм можливість вистрибнути з автомобіля, і вони врятувалися, але отримали тяжкі контузії. Остання наша розмова – це була спілкування, чат 20 березня. Питав, що відомо в світі, чи буде допомога, чи буде відблокування Маріуполя. Я сказала, що, на жаль, не знаю, всі отим говорять, але реальної допомоги наразі немає. І я йому написала, що я плачу щоденно, а він сказав не плакати, бо він має одного внука і хоче, щоб мама його внука була усміхнена і щаслива. І сказав, що напише пізніше. Це був ранок 20 березня, о 13:42 він мені прислав плюс, то значить, що він їхав на якесь завдання чи щось мав робити. І це було останнє. А далі почались дні очікування, нічого вже не було. На жаль. На жаль, батько загинув 20 березня о 16-й на Азовсталі. Від прямого влучання в будинок, біля якого він став, авіаційної бомби. Тоді загинула ціла група аеророзвідки, за виключенням двох її членів. Він запам'ятався мені військовим, високим, красивим, принциповим, щирим.
І він запам'ятався назавжди мені офіцером, який був вірний своїй присязі, яку дав в 91-му році на вірність Україні. Такий він мені запам'ятався. Він був і залишився офіцером.